А давайте згадаємо іще одну стрічечку з нашого далекого минулого, молодіжний фантастичний фільм жахів дев'яносто восьмого року «Факультет», фільм не абикого, а Роберта Родрігеса. І каст тут неабиякий, представлення не потребують. Тільки гляньте, суцільний зоряний дощ. Ех, ті зорі золоті. Пам'ятається мені кіно доволі моторошним, але чи є воно таким насправді? Давайте подивимось, чи пройшло перевірку часом, чи зможе вселити параною, що вони серед нас. Та й просто згадаємо часи, коли вечором перед школою натикались на фільм по телеку, а наступного дня вже змушували усіх брати ручки і нюх... А, у вас такого не було? Ну, ясно. Тоді до справи. Відразу м'ячем влітаємо у матюча досить стереотипного, я б навіть сказав дещо карикатурного тренера по футболу, котрого грає Роберт Патрік.
Зосередься, йолоп!
Поволав, поагрився на команду, і тут підступно ззаду хтось таємниче підкрався.
Так? Що?
Нічого.
Переносимося в учительську, до професури, що вже поночі пилить бюджет. Пізніше, розійшовшись по хатам, директорка згадала, що забула свої ключі, тож заскочила назад до кабінету, і туди ж заходить наш прокачаний фізрук. Почав було фліртувати, але тут <laughs> спрацював стереотип.
Ви на підпитку, тренере?
Не сьогодні. Сьогодні потрібно дещо інше.
Олівець. Дайте олівець. Є олівець.
Усі ж ми знаємо англійську. Ну, олівець в нього вже є, а міс Дрейк?
Сьогодні дуже-дуже вродлива.
Тож він вирішує олівцем скористатись. Ну, тут міс Дрейк і попалась, почала бігати, суєтитись, проте вона не з полохливих, чинити опір вміє. Та й ось підмога в неї є, хоча Кетрін Мартел досить сумнівна помічниця. Але й тут ніби не Твін Пікс, може покаже себе краще. А от тренер зараз покаже свою фізичну підготовку, а саме біг. І ось тут вже мінус бал фільму, бо я не вірю, що вона встигла б відчинити двері до того, як її спіймали б. Тим більше всі ми знаємо, на що здатен цей актор. Ну, вона вибралась, і все в порядку, але ножиці, не, не ті, про які ви подумали, а звичайні ножиці, якими директорку покрамсали.
Ніхуя собі, блядь.
Все-таки по всім параметрам це Кетрін Мартел.
Кретин, це я. Я.
В тебе жахливий вигляд.
Добрий ранечок у Геррінгтон High School, Огайо. Знайомимось із дійовими особами. На усіх швидкостях у двір навчального закладу влітає Pontiac G T O сімдесятого року, а за кермом продавець ручок, <laughs> оптовик. Турбується, що колегам не буде чим писати на уроках, тож штовхає товар прямісінько в туалетах, аби звикнути до місця, в якому й буде проводити більшу частину свого часу, якщо продовжить цим займатись. Знайомтесь, Зікі. А ось і наступний парубок, щойно вийшов з автобуса і отримав свій заряд бадьорості. Кейсі. Тепер йому не загрожує скуштувати товар Зікі, від якого відділяла стінка туалетної кабінки і закривавлена серветочка. Сьогодні він нічого не втратив, ну окрім декількох мілілітрів крові. Йдемо далі. Ось вона, Стоклі. І більше сказати нічого, бо вона просто пішла далі. Ну і втулилась в наступного героя, звати Стен.
Biggest fan, this is Stan.
Це той, що футбол, і прямував він до своєї вельми зайнятої чимось кобіти, головний редактор шкільної газети Делайла. Ну і на кінець новенька.
Я Мерібет Луїс Хатчинсон.
Або просто Мері Бет. Ну, ніби всі. Ось і дзвонить веселий дзвінок, і через луг, через поле сонце спішить на урок, а в учительській своя метушня. Хтось хлистає воду, як не в себе, а хтось Сальма Хаєк. А більшого, як то кажуть, мені й не треба. Коротше, викладацька рутина. Ну тільки не для ось цих двох, що позиркають, єхидно посміхаючись. Та й в цілому рутина для всіх. Уроки, жарти,
Чого понад усе боявся Крузо?
Не терти собі мозолі.
створення планів та складні підліткові стосунки, в яких не завжди буває легко.
Я більше не граю у футбол.
От молодець, Стене, так тримати. Розкажеш потім, як успіхи.
Також самотність та дружба, з якою Мері Бет підскакує до нашої аутсайдерки. Чому аутсайдерки? Тут втрутиться Делайла і все стане ясно.
Ти ж не така груба лесбіянка, як твоя нова подруга.
А хто може бути ще більшим аутсайдером, як не Кейсі, що насолоджується своєю трапезою в тиші нині бездіяльного стадіону? Закінчивши хрумати, він поплететься собі де-інде, але попутньо надибавши якусь чудернацьку хрінь.
Що ти робиш?
І ще якусь штучку, що знайшов на землі. Тренер, видно, не дуже привітний до хлопця, зважаючи, що той не надто захоплюється спортом.
Спортом треба займатися, блядь, пацани.
Кейсі драпанув, а Стоклі тим часом звернула увагу на трохи дивну поведінку вчительок. А я звернув увагу на ось таку фразу в її бік.
Я не знала, що ти лесбіянка. Я таких раніше не зустрічала.
Зараз хе, дуже дивно чути таке в американському фільмі. В будь-якому разі сконцентруємось на паразиті, що Кейсі притягнув професору. Що це таке, є лише здогадки. Тому треба набрати в університет, можливо, це новий вид. Ага, новий вид їхньої гибелі, що випадково виявилось, полюбляє воду. Он як зарипався від краплини. Далі професор підтверджує своїми діями, що він дійсно таки Професура вищого розряду. Взяв досі незвіданого пуголовка, жбурнув у акваріум і запхав туди свою руку. Краще б відразу головою пірнув. А гидота пачканулась і цапнула йому палець. Хм, зізнаюсь, в дитинстві мене скособочувало від одного вигляду цієї тварюки. Ха, ну і ще цієї. Згодом Стен, що таки вирішив піти з команди і зайнятися навчанням, що й не схвалила його дівчина, підійшов до тренера, аби не те щоб почути схвалення від нього, та щоб як мінімум на нього не горланив як псих, але ми пам'ятаємо, що наразі дядько модернізований, тож...
Добре, тебе не вистачатиме.
Спасибі, що не кричали на мене.
Хороша людина такого не зробить.
Уже в шатні можна спостерігати унікальний випадок, як Ашер пресує майбутнього Фродо. Так, той самий Ашер. На щастя, Стен швидко перемкнув це неподобство і почапав в душ, де йому й доведеться розплачуватись за своє рішення покинути команду перед важливим матчем. Він було подумав, що то Кейсі приєднався до водяних процедур, але ж як він помилявся і не міг собі уявити, яка мілфа до нього підскочить. Як то кажуть, в душ і без мене? Але тут ситуація інакша, явно щось з нею не так і варіанта два – сифілюга <laughs> або вплив того паразиту. Пацани в шоці, викладачі їм щось трохи натрусили, але очевидного не проігнориш, дивина масштабується, як і такий монтаж.
Кейсі.
Зікі ж тим часом і далі приторговує всяким непотребом, тож вже і вчителька мікрорайону жителька підскочила втулити зауваження, на що він їй акцію.
Великий розмір, з ароматом вишні. Це безкоштовно.
Як він може продавати своїх колег? <clears throat> Що ж до колег по газеті, Делайла та Кейсі ось тиняються в пошуках сенсації. Чим її знайдений новий організм не підходить, неясно. Тому вони вже й проникли в учительську, синонім пастку, в якій доведеться трохи посидіти у шафці та поспостерігати за зловісними діями чужих серед нас.
Мамусю, матінко.
Мамуся любить тебе, Френку.
Вони захопили весь факультет.
Насправді ж завітала Сальма, і ці рубероїди взялися вже і за неї. Хто б не взявся. <clears throat> Поки відбувалася вербовка, школярики наштовхнулись на сухарики. Мілфа таки не витримала, і очевидний шум викликав інтерес пуголовків, тож пора звідси дерти.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Ділайла, чекай!
Why are you running? Why are you running?
Вибачте, трохи захопився. Після побаченого героями батьки в школу, поліція сюди ж. Звісно ж, попередні події підліткам лише видались. Викладачі встигли підлаштувати усе як треба і, звісно ж, скористались моментом, аби опрацювати й копа.
Попався.
Нічого нема.
Вже вдома на Кейсі чекає серйозна трусанина, мовля, де, де ти це ховаєш? Батьки, звісно ж, думають, що у малого проблеми чи з одним, чи з головою, тож хочуть лише допомогти.
Більше ніяких розваг.
Але він не здається, йому потрібно усі події обговорити з Делайлою, тож варіант валити з хати, щоправда, недалеко.
Іди сюди, покидьок, ну ж бо погань! Ти, трисля срана, протили сраний б...
Куди це ти зібрався?
Ну нічого, зранку знову на навчання, тож там і зустрінеться з Лалейлою. Вірніше, вона його знайде сама, бо має гіпермаскування.
Вони за мною стежать.
Розібратись у ситуації та дійти якихось висновків у них не вийшло, тож Делайла в стелс-режимі поплелась шукати свого парубка, Стена. Вчителі тим часом трансформують кабінет у водосховище, Стоклі мрійливо спілкується з об'єктом жадання, Зікі зі своїм новенькою Мерібет, і ніхто особливо поки й не помічає дивацтв довкола. Ось, наприклад, вишикувалась черга на огляд до медсестри в супроводі копів. Здавалося, для чого б це?
Everybody knows that I'm a good girl, officer.
No! No! No!
Ну, Зікі з Мерібет, пройшовшись двором, все-таки щось та й помічають. Деякі особи поводять себе зовсім як вафлі, або так ніби щойно наїлись вафель. Постійні покупці ручок стали досить ненаситними.
Я хочу взяти все. А ще...
А міс Берк раптово змінила характер зі скромного в різко розкований.
Шмаркач, мене нудить від тебе. Я запхаю тобі взад свою ногу так глибоко, що ти смоктатимеш мої пальці до випуску.
А Кейсі тим часом, у зв'язку з останніми подіями, вирішив звернутись до спеціаліста. Стоклі прочитала і передивилась багато наукової фантастики, тож він усе розповів і задав резонне, на мій погляд, питання.
Можливо, X-Files – це правда. Звідки взагалі взялися всі ці фільми? Та звідки ти знаєш, що Спілберг, Лукас, Зоненфельд, Емерік не зустрічали інопланетян? Та може вони самі прибульці і готують нас до того, що буде.
Ну, ідея з прибульцями їм зайшла, тож потрібно шукати до цієї теорії передумови, і одна таки є. Команда здибалась і пішла зиркнути на того нещодавно знайденого паразита, а його нема. І взагалі, з чого вони взяли, що то саме категорично прибульці? Чому це не міг бути просто якийсь новий вид земного паразита? Ей, вже пізно. Висновок зроблено, і ретельне його обговорення почалось. Навіть Зік із Мерібет, що вже все-таки хм, законтачились, почули такі гучні слова і вирішили приєднатись до дискусії, як і професор Ферлонг, якому такі обвинувачення, видно, не зайшли.
Кейсі думає, що ви прибулець.
Все закінчиться швидко.
Не поканала йому і зікова отрава, що попала в око і розпочала певну хімічну реакцію, яка того і зложила. Вдалий момент, аби закінчити полеміку щодо інопланетян і валити зі школи, у якій, здається, уже майже всі завербовані, окрім наших героїв. Якщо це так, то що заважає цій зграї схопити і провернути свою справу, замість того, щоб і далі вдавати з себе людей? Задля чого робити цю видимість? Вас уже більшість. Я хизи. Ну, героям вдається заскочити спокійно в тачку і чкурнути у більш безпечне місце.
Облава, мінти, сйобуєм!
А саме до Зіка на хату, ні, на лабу, там байстрюки і завіснуть. Ну, спочатку розпанахають личинку, яку встигли підхопити від професора, затестять її на щурові, в рататує тепер свій рататуй, потім розпанахають і його, щоб знову розпанахати паразита. І з'ясувати те, що тварюкам треба носій, у складі якого вода, і побільше води, але ця білопорошкоподібна штучка висушує не тільки людей, але і паразита. Тому ось тепер дійсно байстрюки завіснуть, чисто в профілактичних цілях дізнатись, хто є хто, і оскільки всі в підозрах почали котити бочку одне на одного, розпочнуть вони <laughs> із Кейсі.
Чому я перший?
Пам'ятаєш, що Більбо сказав? Небезпечна це справа, Фродо.
Просто вдихни. Що це з ним таке?
А з ним таке, що й за хвилину буде зі всіма, ніхто не омине верифікації, як би не пручались, окрім, звісно, однієї особи. Очевидно, можна подумати, що чужою є новенька, але це вже занадто очевидно було ще й на початку фільму, тож зараз це буде Лалейла. Тепер усім не так смішно.
Поки м'ялися, чи стріляти, чи ні, псевдолалейла до біса розвалила лабу і чкурнула на волю. Там, до речі, уже чекала тачка, що під'їхала сюди заздалегідь. Хм, зв'язок. Обладнання немає, антидоту не навариш, тож треба працювати з тим, що лишилось. Запасу небагато, тож компанія вирішила, що треба вбити королеву, і все стане на свої місця. Так-так, ще коли вони розглядали пуголовка, то зробили чомусь такий висновок, що ці паразити є частиною чогось більшого, одного, єдиного організма, який усім і керує. Тож треба його валити і кінець гри. Знову ж таки, з чого такий висновок? Ну, просто подумали і вирішили, що так воно і є.
Я так думаю.
І спойлер, хто не знав, так і буде. Тож поперлись вони до школи шукати королеву. Там зараз проходить матч, всяка руханка, видно, інопланетянам більше немає чим зайнятись. Ну, на їхню думку, треба шукати директорку, типу, вона та сама. Ну ось вона їх помітила і сама до них прийшла в тихе та затишне місце, де з нею і розібрались. І ще витратили на неї майже усі запаси порошку. Лишається надіятись, що спрацювало, але треба, щоб хтось пішов і перевірив. Стен викликався сам. Стоклі на вдачу цьомнула, мовля, чекатиме, але ось він застав тренера з командою кайфуючими від дощику, а отже, нічого не спрацювало. Несподіванка. Як і те, що Стен повернувся, вдаючи із себе свояка, щоб перевірити його, віддали останню дозу, яку той благополучно змарнував. І почав було присідати малій на вуха, мовляв, відкрий, зараз все буде чітко, буде любов і благодать. Але щось якось непереконливо.
Відкрий двері, відкрий ці срані двері.
Це безвихідь, ні порошку, ні прогресу, але в Зікі, здається, ідея. Ще декілька ручок можуть завалятись в багажнику його авто, отже треба парубкам іти. Ризик, але що поробиш? Там гуляє ціла ватага футболістів, на яку краще не натрапляти. Тож один почовгає по отруту, інший відволікатиме. Вгадайте, хто? На щастя, він шкурнув у один із автобусів, і, на щастя, саме в ньому була його таємна любов Делайла, яка теж почала йому нав'язувати усілякі нісенітниці, але ні слова, ні бугаї не зрівняються зі спритністю цього напіврослика. Не кожен справиться з таким люком. Можу лише уявляти, що буде з ним, коли його зловлять, або що буде з тим, хто його зловить, враховуючи, що це американський футбол.
Зікі ж тим часом дістається до тачки, але на нього там уже чекають розпусна міс Берк.
Привіт, солоденький.
Так, спокійно забрати бажане не вийде. Трішечки потрібно буде вчительку покатати. Щоправда, заїдуть недалеко. Шкода тачки, така крута, що можна голову втратити, прямо як міс Берк. Проїхались, хм, ну прямо щось.
Що це в біса таке?
Зікі, що треба, забрав і довго не видивлявся. Кейсі десь там грає з юнаками в футбол, а дівчата в очікуванні сидять, балакають за життя-буття, хто ким є, і тут, ой, як неочікувано, виявляється, що новенька то Мерібет і є тією самою королевською особою. Давайте хоч прикинемось, що здивовані, окей? Я знаю, що всі і так цей фільм бачили, але об'єктивно plot twist читається із самого початку навіть для тих, хто дивиться вперше. Тож тут вчасно приєднується Кейсі, аби разом давати на тапки від цієї лавкрафтіанської потвори, що поводиться досить спритно, а в воді то взагалі як риба в воді. Що я несу? Ну коротше, Стоклі вона наздогнати змогла.
На дно!
Кейсі, звісно, вчинив мужньо, витяг подругу, що іншу подругу роздратувало. І я вчиню мужньо і не покажу, не змушу вас дивитись на подругу, що вилізла з басейну на пошуки втікачів. Ви не будете дивитися на це неподобство. А от Зікові, що якось зміг повернутись, обійшовши футбольну команду, доведеться подивитись на це неподобство, яке я вам не покажу. І ще доведеться обирати, кому повірити. Він ж то не в курсі, хто тут справжній, хто ні, а тут справжній ніхто.
Ти ж пройшла тест.
Як вони там таке не помітили, запитаєте ви, а вони... Чому я сказав, що справжній тут ніхто, а Стоклі теж встигла прихворіти, поки займалась плаванням. Іншого пояснення, як саме можна нормально почуватись після такого заземлення, я не знаходжу. Тож лишається Кейсі, який знову вчасно приходить на поміч, але якого теж не завадить перевірити. Ну, хто його зна. Хто його зна, чому його за цей час не законтачили, моментів у Стоклі було достатньо, але тепер лишились вони в дуо, де одного вже жорстоко паяє, якщо не іншопланетяни, то загнеться від передозу, а інший літає по усій шатні. Виходить, тоді лиш Кейсі може нести цей тягар спасіння.
Він тут!
Хе-хе, триста гривень парикмахерський.
Треба, звісно ж, потинятись перевдягальною та вислухати байки Мері Бет про свій прекрасний соляріс, з якого вилізла, по причині того, що засохло, і, до речі, знову ж таки, когось вона мені нагадує. Ну, окей, це стильно. Поки потренділа про те, як кайфово заживеться цьому бідному люду і всі стануть досконалими, Кейсі залутався останніми запасами і почав діяти. План в нього такий – заманити слимачка у пастку під телескопічні трибуни, котрі вдало затиснуть потвору задля фінальної ін'єкції. Вона ж так і не скуштувала.
Гарантую вічний кайф.
Чорт, то вона могла так чхнути паразитами і заразити, але, виходить, чекала, аби для чого? А, певне, дійсно хотіла відчути.
Вічний кайф.
Ну, поки ловила содовий передоз, Кейсі також встиг трохи кайфанути. <laughs> Дійсно дискомфортна сцена, але триватиме недовго, бо теорія Wi-Fi спрацювала. Тож, вердикт.
Тобі б тут не сподобалось.
А результат? Друзі потроху прийшли до тями. Минув місяць, і життя увійшло у звичне русло. Та що там, навіть краще. Наші чепуздрики змінились. Зік записався в команду і явно позбувся свого глузливого відношення до вчительки. Тільки шкідливих звичок ще не позбувся.
Кидай цигарку і на поле!
Стен зі Стоклі прийняли свою долю, а в школі знімають черговий репортаж про Кейсі, що став героєм усього світу і якому пощастило найменше, бо з ним тепер та, котру він хотів, і яка всю дорогу сприймала його як якогось ложка та лузера, і тепер робить вигляд, що він став їй цікавим. Ха, ну так, так.
Це твоя доля. Ти невдаха з творів Стівена Кінга. Такі у кожній школі.
Ей, а якщо він герой з творів Толкіна?
Знаєш, інколи ти можеш бути класним.
В результаті, на диво, всі живуть далі і нікого не відправили на досліди в зону п'ятдесят один. Хм. Що ж, це цілком логічно для підліткового лампового горору про прибульців. Зійде, та ще й повертає в дитинство. Натуральне молодіжне кіно того далекого безтурботного часу, хоча тоді фільм здавався якимось дійсно страшним та параноїдальним. Зараз же напівкомедійний жахастик, що цілком бадьоро виглядає, хоч і не без прогалин. Ідея про те, що вони серед нас, є вічним мотивом, що навіює бажання поставити вподобайку та підписатись, аби усі свої були разом. Також не забувайте про подкаст, де ми обговорюємо усілякі теми та кіноновинки. Буду дуже вдячний, якщо також підпишетесь. Усім всього найкращого. На все добре.
Я запхаю тобі в зад свою ногу так глибоко, що ти смоктатимеш мої пальці до випуску.